Дайте мені зброю. Я просто нашим колаборантам поперестріляю ноги. Ці тварі забрали сенс мого життя. Мама, для тебе музей завжди був дитиною. Після полонених колекції в полоні.
Те, що ми там бачимо, це вже війна. Між поверхами це ремонт, а ну, між поверхами перекриття знято. А дірка у стелі то війна, то був приліт.
Я придумала таку версію, що я все вивезла до початку ремонтних робіт. Куди? Ну, хай у мене питають. Співробітники не знають. А фонди пусті, закриті і опечатані. І от на цій версії, на цій брехні ми тримались 5 місяців. 5 місяців.
І потім
Але були ж зрадники. Мені подзвонили на мій телефон. Запитали, що просять зробити виставку до 9 травня в адміністрації. Вони ж одразу захопили адміністрацію, а там на кожному столі секретаря наші ж номера, але не на мобільний. Я ж так, щоб я не підрахувала, хто ж це такий. Ну, можна було ж хоча б подивитися. І він почав мені розказувати, те, я кажу, ні, нема з чого, по-перше, я ж все вивезла.
Так.
Там же ремонт. І він мені відповідає, не бреши, тітка. Я знаю, що все в музеї. Я кажу, а як ти зі мною розмовляєш? Ти? Морда окупаційна. Хто я окупант? Угу. Так ти не будеш з нами товаришувати як краєзнавчий музей? Я кажу, ні. Чому? Вони зрадники, а я ні. Ну, тоді завтра на 9 ранку в комендатурі будемо навчати поважати нову владу.
Зайчик якийсь зараз пустимо, а там вдруг снайпери раптово Сидять. О. Ну да, воно ж буває по-всякому. Але все ж таки воно більш-менш о, вже щось тече.
Коли вже 19 липня вони прийшли, то вони прийшли вже повністю підготовлені. Спочатку вони пішли з чим-то там, перевірили навіть ті поверхи, які під ремонтом. Мов, прийде новий директор, тут повинна бути безпека. Потім прибігла Кольцова разом з цією потворою Десятовою. Забрали ключі у Ганни Скрипки, відкрили фонди, і Кольцова, стрибаючи від радощів, показала: дивіться, ви мені півроку не вірили, а тут все, тут така колекція. Вона знала, вона ж була зав експозиційним відділом. Вона знала, де що лежить, висить, стоїть, де що упаковано, запрятано від будівельного пилу, бруду, тому що ми разом в 21-му це пакували.
Угу.
Ми в 21-му разом зносили з залів.
Ну да.
Ніхто мене не почув, що потрібно до такого ремонту все вивозити. Не може бути колекція в музеї. Це страшна небезпека для такої багатющої, саме багатої в Україні колекції.
Ну да.
Сейчас, секунда.
А потім, коли почали вивозити 31-го, я страшне сподівалась, що дочекаємося ВСУ. Ви розумієте, тиждень.
Ну так, це дуже, дуже прикро, що їм вдалося в цей момент.
Тиждень. А як організовано? А скільки громадних фур? А скільки людей навкруги музею? От вони в той час, якби Херсон був під їх, і вони боялись. Вооружені автоматники в цивільному стояли навкруги музею.
А що ми могли робити? Нас було довірених четверо і три поліцейських. Поліція теж потім очільники виїхали.
Як люди не боялися, як їм вдавалося фіксувати, знімати це?
Як? Вони розуміли, що вони зупинитись не можуть. Вони їздили навкруги музею, круги нарізали кварталами і фільмували. А потім кидали нам. Ми вже робили нарізки і це все виставляли, увеличували, прятали за деревами, за кущами і фотографували, і фільмували. А ті, хто їздив, кидали нам. Далі. Ті машини були агромадні фури брезентові, і на боках у них були кольорові знаки. Вони були без номерів.
Угу.
Це ми бачили. Ну, ми бачили перші дні це все, що там траплялось. І коли вони почали вигружатись біля краєзнавчого музею Тавріди в Сімферополі, оця фура з цими знаками, і з неї виносять люди наші роботи, заносять в краєзнавчий музей і починають ставити штабелями в їх концертному залі. І хтось їх фільмує, хтось їх фотографує.
Це вже в Криму відбувається, окупованому.
В Криму, як люди виносять.
Угу.
На фото ми можемо вгадати нашу картину. Якщо вона обличчям, да. Якщо вона з іншої сторони, там інвентарний наш номер.
Угу.
І це все штабелями. І штабеля хтось фотографує. 13 листопаду я маю все, як вивозили, як грузили, якими силами, куди заносили і куди привезли. І починаю надавати службу.
Українським для початку, так?
Ну, а я буду.
Ну, зараз працює прокуратура і СБУ, вони паралельно працюють з цими матеріалами, чи як?
Ну, як вам сказати, СБУ нехай працюють. А я більше задоволена прокуратурою генеральною, тому що і у нас зв'язок інший, тому що Генеральна прокуратура їх контролює.
Угу. Угу.
Ну так. І дуже гарний відділ зібрався. І починають ці кацапи, ця гидота, ці кляті крадії знімати фільми.
Доказувати, що моє обвинувачення наше, вона не має, от воно таке сяке, ми ж так оберігаємо. І починають знімати фільми, як вони в цьому концертному залі зробили стелажі, як вони зробили умови. А поставленим голосом ведучий розказує, як вони поважають, як вони намагаються. А не кращі роботи показують.
Явка з повинною просто.
Ні, ні, а кращих ми не бачимо. Оцей Мальгін був головний борець за те, щоб скіфське золото не потрапило в Україну.
Угу.
Музейник.
Але ж потрапило через 10 років.
Він завжди в перших рядах сидить, коли зустрічаються з Путіним. Він головний його музейний консультант друг.
Ну да, рівень.
І от ця потвора приїжджала. Це ж вони організовували, вони планували. Більше 60, майже 70 людей грузили. Вооружені стояли навкруги. Внутрі пакували. Перші дні там були ще й музейники. Вони привезли з собою і музейників. І перші дні ці музейники якось намагались щось, ну як мої свідки кажуть, щось пакувати. А потім, коли перші машини загружені пішли на Крим, то вже кидали як хлам. І люди, які фільмували оце, і люди, які, ризикуючи життям херсонці, прятались за деревами, за кущами, вони казали, ми плачемо, ми знаємо, ми просто riдаємо, ми знаємо, яка багата колекція в нашому музеї і як її зараз грузять. А потім почали грузити в останній день вже на шкільні автобуси.
Так, оце у нас, це головне, найбільше наше сховище було. Зараз я ввімкну тут електрику. Оце на цих решітках у нас висіли роботи.
Тобто отсюди все було, вся картина.
Все було і ще місця, воно в процесі роботи було то майже завжди забите. О, все висіло. А тут ще, ну, коли всі експозиції ж закрилися, то все було сюди спущено. І воно не тільки висіло, і стояло, і лежало. Ну, так назовемо. Ну,
Що залишилось, покажіть.
все, вже нічого.
Я не хотіла вставати. Я нічого не хотіла. Таня плакала: мама, для тебе музей завжди був дитиною, а ми де? А хто ми? А що станеться з нами? А потім мені подзвонили за 1+1. Чи 5-го, чи 6-го. Десь я виписала.
Угу.
І кажуть, а ви не можете прийти на прямий ефір? Я так сіла, відключила сама крапельницю і думаю, а чому я повинна вмирати? Ці тварі забрали сенс мого життя, як я не намагалась його боронити. Без допомоги. Ніякої допомоги. Ви просто можете проаналізувати тих, хто працював, тих, хто керував на той час. Самі зробіть це областю, адміністрації і прочее. Я вам назвала двох людей, з ким я була на зв'язку. Але вони в той час вже не могли мені нічим допомогти. Місто було захоплене.
Ну, в той час, що, звісно.
Знаєте, що я просила у наших поліцейських? Дайте мені зброю. Я просто нашим колаборантам поперестріляю ноги. І вони просто припинуть нас давати. Це зупиниться. Не дали. А я гарно стріляю, я снайпер. Не дали. Сказали, ви не встигнете, чи просто на вас виведуть, якщо ви це зробите.
Там, де були наші зали експозиційні. О, це наша Одне з приміщень, ну, я б не сказав гордість якась, але воно цікаве саме по собі. Тут у нас розміщувалися фонди прикладного мистецтва. А, скажімо так, спочатку це колись, ще коли будівля була збудована, це було приміщення банку. Тут знаходилося. І оце була кімната сейф. Оці сейфи, це ще з того часу, 1905-6 роки.
Жорсткі диски я спрятала у знайомих. Не закопала, ні, ну. Спрятала так, щоб вони були цілі. І коли мені служба запитали, от ми їдемо, там наші люди, дайте адресу де диски. Я говорю, щас.
А скажіть, будь ласка, як зараз оця інформація...
Коли закінчиться війна, і всіх ви зрадників в Херсоні приберете, я й тоді вам не скажу, де було диски. Тому що ті люди мені повірили. А ще у нас на кожну роботу заводиться картка інвентарна.
Угу. Угу.
14 тисяч картки.
Угу.
Жорсткі диски – це кольорова цифровка, чого нема жодного музею на той час було. Ми мали її, але її потрібно було зберегти. І ще картки інвентарні, вони заводяться як паспорт на кожну роботу. От тільки заходить робота в музей, починається заводити картки. Звідкіля, її жанр, її техніка, її рік, її автор і чорно-біла фотографія.
Угу.
А вже в оцифровці кольорова.
Угу. Яким чином оцей паспорт картини зараз допомагає її зберегти від...
І так от, коли вивозили колекцію, то Гануш закрили і хотіли, а що вона зробила?
Угу. Угу.
Ну, не було можливості інакше. Вона на шафах в кабінеті ці ящики картонні з картками, це головний паспорт.
Угу.
Вона туди поставила і прикрила пакувальними сміттям, тряпками. Вони туди полізли, вона каже, що ви там хочете взяти? От яка витримка у людини.
Угу.
Там, каже, пакувальне сміття, а там картки. І тепер, що ми робимо? З картки Жорсткого диску. Ми беремо роботу і робимо і робимо для Генпрокуратури і для Інтерполу ми робимо документ.
Угу.
Перекладаємо на гарну українську мову, тому що картки були написані раніше російською, потім українською поганою, ручкою і так далі.
Угу.
І формуляри, які розробив Інтерпол, прокуратура довго намагалась їх заставити.
Угу.
І зараз ми зробили, я найняла людей грамотних, як хтось себе ужали фінансування.
Угу.
На ці кошти я шукала по всій Україні музейників грамотних, які гарно володіють комп'ютером, гарно володіють українською мовою. І тепер ми зробили формуляри в кольорі. Ми передаємо їм Генпрокуратурі. Генпрокуратура повинна їх перекласти на англійську і відправити Інтерполу.
Угу. І що Інтерпол з ними робить? Він ставить в якісь списки на кордонах?
А от що робить Інтерпол, він мені ще не докладав. <laughs> Я просто збираю, ви знаєте, наради.
Угу.
Наради у зама губернатора, у замів. Жодного протоколу не пишеться.
Угу.
Я прошу зупинити ремонтні роботи, а мене як не чули. І почали. І все, що я мала з адміністрації, ну, з адміністрації облради, це звернення, письмо, щоб ми знесли у фондосховище всі роботи, які знаходяться в експозиційних залах. От 24-го десь по обіду в Зумі вийшов на нас Ткаченко.
О.
Він кудись їхав, тому що Зум проводив з машини. Що він казав у Зумі? Що потрібно вивозити колекцію. Я питаю, куди?
Мало директорів підключилось. А він каже, ну, десь у Львів, на Західну Україну. Я кажу, де мені знайти транспорт? Я таксі не змогла викликати. І вже йдуть бої, вже гвинтокрили і літаки літають, я не знаю чиї, українські чи ворога. Ви розумієте, що я вам скажу? Зараз я розумію. А що він міг зробити? Якщо все ж, да, колекція державна, але дивіться, ніколи оцифровка не робилась, ніколи фінансування на це не давали музей.
Угу. Угу.
Ми один із музеїв, ну, може, столичні музеї мають, а ті, хто потрапив під цей жах, під цей каток війни, ми один музей маємо повністю оцифровку колекції.
Угу. Угу.
Повністю. Ми це зробили самі.
Ну, так ви ж круті, так. Так а що він міг зробити? Ну, він міг як мінімум не в Зумі це сказати, якусь дати, організувати, офіційно документ якийсь написати, дати команди, щоб вам допомогли. Ну, Зум – це ж не доказ потім.
Я розумію. Я розумію.
<laughs> Це такий дзвонок друга, <laughs> а не міністра.
Може і він не знав, що таке буде. Може і він опинився в такому стані. А може, йому забороняли цю тему піднімати. Я зараз не знаю. Не маю права вимагати у державних мужей, щоб вони ставились до нашої колекції як до військових в полоні.
Угу.
Там життя. Ну, цінніше нічого немає.
Ну так.
Але десь після полонених колекції в полоні. І колекції можуть бути розпорошені по колекціям таких же бандюків, але дуже заможніх. Якщо цього не сталося зараз вже. Ну от де впевненість, що коли везли в Крим, де по дорозі комусь не скидували? Ну де? Ну ми ж не були там.